Все тут не тронуте, як то казав, що не тронуте ніким, нічим. Приїжджаю сюди і вірите, і тут вже почувствував таке обстановку, як фільм там, да, ось, Сеньор Робінзон, да? От утром, коли встаєш, тут можна почути разновидність таких птиць. Там гуска сіла, тут пелікан пливе. Міста красиві, дуже хороші, звісно. Да, дайте їм ще дихання, ось, пожалуйста. Прісний лиман впадає в соляний. Ніхто ж не знає. Це соляний впадає далі аж до Одеси. Це коса Чорного моря. Вилку, це ж не в ту сторону. Тобто, ну, міста інтересні. І отак я тут уже 16 років. Обеспечую безопасность судноплавства. Я сам даже не думав, що я буду, конечно, я буду маячником. Хоча в мене дід теж маячник, у мене дід теж був маячником. І іменно цього маяка. Маяк Шагани, він тут стояв ще з румунських періодів. Він маячив, що тут є опасний участок Зміїної скали. Румунська Зміїна скала. Надо була людина на цей пост, іменно фахівець. Я був связистом, показав, що я можу по цим всім питанням їхніх. Ну і пройшов, навіть був такий на то время, що по конкурсу пройшов сюди. І ось зараз я можу, я ж кажу, я і сам і технік, і механік, і все це обслужую, і обезпечуємо безперебойну роботу маяка. Море перебиває так, що це все тут заливається водою. І ця волна така йде через ці бархани, і тут бух розбивається. І це кожен день, ось бачите, це я переходжу через цей канал у воді. Штани рибальські. Що туди, що назад, що літо, що зима. Я должен виїхати, я должен подивитися, в мене кожен день должен запуститися маяк, він должен працювати.
У мене тут і флаг висить, як положено, України. Я казав і казати буду всім нашим, навіть в нашому посілку. Ребята, якщо вам щось не нравится, 300 гривень ЖД вокзал, Магадан великий. Їжджайте, їжджайте, не мутіть воду, їжджайте. Не нравится тобі, я тобі ще доплачу. Купи білет і їжджай туди. Їжджай в Магадан у свої, все. Ну не мути тут воду. Отак, у нас цей край такий, у нас багато таких людей. Я сам українець і буду українцем завжди. І діти мої будуть українцями завжди.